У Вінниці тривають обстеження будинків щодо готовності до опалювального періоду. У рамках підготовки до опалювального сезону працівники комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплоенерго» продовжують здійснювати обстеження будинків щодо готовності до наступного опалювального періоду. З нами на зв'язку Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Скільки вже будинків готові до опалювального сезону?
Так, дійсно, на сьогодні досить такому інтенсивному режимі продовжуються роботи з підготовки до житлового фонду, до опалювального сезону житлового фонду міста Вінниці. Хотів би наголосити про те, що ці роботи були розпочаті на наступний день після завершення минулого опалювального сезону. Були сформовані планові ремонтні роботи саме на тих житлових будинках, в яких були проблеми під час проходження опалювального сезону минулого року. Звісно, що ці всі планові завдання і роботи були погоджені з співвласниками. Якщо ми говоримо про управлінські компанії, вони були закладені в кошториси на будинок в поточному році в ремонт. На сьогодні понад 60% житлового фонду готовий до опалювального сезону. Ми говоримо готовність, це підписаний акт готовності житлового будинку до опалювального сезону. По решта будинках роботи тривають, я думаю, найближчим часом роботи будуть завершені. Якщо говорити про основні акценти і роботи, про які йде мова, це насамперед заміна ділянок трубопроводів опалення, гарячої води, які за період експлуатації отримали значні пошкодження і будь-які подальші проходження опалювального сезону без ремонтних робіт призводило б до витоків, аварійних ситуацій і тому подібне. Перш за все, це ремонтні роботи на мережах опалення гарячої води, це, звісно, теплова ізоляція трубопроводів, аби максимально зменшити втрати тепла на трубопроводах. Це ремонти мереж гарячої води, це скління вікон, тобто максимально всі ті основні обов'язкові ремонтні роботи, які мають сконцентрувати і мінімізувати втрати тепла і забезпечити нормальне стале проходження опалювального сезону.
Яка ситуація з тими будинками, які по причинам не пройшли перевірку, чи були надані приписи, і як буде далі повторна перевірка для усунення цих приписів? Розкажіть про це ще.
Абсолютно весь житловий фонд був перевірений фахівцями теплопостачальних організацій на предмет відповідності і наявних питань, проблем, яких потребували уваги і відповідно ремонтних робіт. По всіх будинках були надані відповідні приписи рекомендацій до управлінських компаній, до голів ОСББ щодо потреби в проведенні тих чи інших ремонтних робіт, регламентних робіт для нормального проходження опалювального сезону. Повторюсь, що понад 60% житлового фонду вже готові, акти готовності підписані і продовжується робота з заповнення системи опалення. По решта роботи тривають, і я переконаний, що найближчим часом робота буде завершена, і 100% весь житловий фонд міста буде готовий до початку опалювального сезону.
Дякую за розмову, що долучилися. Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства, був з нами на зв'язку. Говорили ми про вкрай важливе питання, а саме підготовка житлового фонду до опалювального сезону.